В Україну повертається епоха мегапартій, яких буде щонайбільше три, кажуть політологи. Вододілом став процес над Тимошенко. Після нього значно поменшає тих, хто вагається. Український політикум починає ділитися на провладний та опозиційний.
Судовий процес над Юлією Тимошенко підштовхнув до об'єднавчих процесів і у влади, і у опозиції.
Наразі широко обговорюється злиття Партії регіонів та блоку «Сильна Україна». Політологи вбачають єдину причину – на базі Партії регіонів створять партію влади. Втім, цей крок вважають ризикованим.
Нагадаю, НДП, Народна демократична партія, потім ЄДА з 13% у 2002 році. Тобто ще в Україні ні разу так і не вийшла достатньо міцна партія влади, яка б могла стати партійною опорою нинішнього політичного режиму.
Тож регіони добровільно примусово заганятимуть у свої лави маленькі партії. Всі, крім комуністів, переконують експерти. Мовляв, у тих, хто не приєднається, два шляхи – креатив або забуття.
Треба було все-таки запускати паралельні проекти. Тобто навіщо було забирати сильну Україну, за яку голосували люди, які не хотіли голосувати ні за Партію регіонів, ні за Тимошенко. Тобто абсолютно спокійненько можна було грати на цьому полі, а потім в парламенті зробити, скажімо, коаліцію чи більшість, як вона вже буде називатися.
Не укрупнення, а пошук нових облич для традиційних партій. Це єдиний шанс підняти рейтинг, переконані політологи, адже виборці втомилися від старих лідерів. Інакше результат волевиявлення передбачити буде складно, а до часу пік – усього рік.